Хочу зробити вам невеличке нагадування. У нас вже ввійшло в таку практику називати нашу фракцію БЮТ. Тому я все-таки вам нагадую, що фракція називається фракція партії ВО «Батьківщина», і прошу в своїх виступах, офіційних документах дотримуватись саме такої назви, а президію, головуючих все-таки буду просити слідкувати за правильним дотриманням цих назв. І друге, звертаюсь до головуючого, до секретаріату ради. Вже як мінімум другу сесію на моніторі висвічується під прізвищем секретаря міської ради позапартійний. Хочу просити в секретаріата дати мені письмове пояснення з цього приводу, якщо воно є. Якщо його немає, то внести зміни, правки відповідні. Нагадую, що фракційність, належність до певних фракцій визначається не в курілках, не з виступів з трибуни, а письмовою заявою на ім'я голови фракції. Дякую.